It is very nice, very simple.
Nice?
Дуже гарні, прості, приємне відчуття, коли торкаєшся.
The feeling of touch it, this is very fantastic, very talented to carve something like this.
Фантастика. Вирізьбити таке дуже складно.
Yeah.
Yeah.
Треба бути митцем.
Yeah.
Special artist.
Yeah.
It's way more different than the normal glass.
Вони не схожі на звичайні окуляри.
Yeah, they are.
Я думаю, з цього вийде гарний business.
I think they're gonna make a really
Дякую, друже.
Thank you, man. I started this business
Я почав цей business.
You started this business.
two years ago, yeah.
Ти почав?
Thanks, man.
Thank you.
Uh,
Yeah, so these are...
Нік Розер показує нью-йоркцям окуляри свого бренду «Hetmans» – «Гетьмани».
So that, that's just painting.
Усі дерев'яні оправи оздоблені різьбленням карпатських майстрів.
We have three collections, each is by a different artist.
У нас є три колекції, кожна створена окремим майстром.
And the artisans done by Taras are carved and then painted within the carving.
Самобутня колекція створена Тарасом. Це вирізьблені пофарбовані оправи.
They're carved and painted. And then the natural collection is done by Ivan.
Натуральна колекція створена Іваном. Це просто різьблення не пофарбоване.
And then the big wig collection is done by who we call Big, whom we call Big Mykola, and he, he embeds pysanka into it.
А колекція Big Wig, Велика цяця, створена майстром, якого ми називаємо Великий Микола. Він вкраплює писанки в оправи, вирізає дерево і вставляє туди побиті шматки писанок.
So he cuts out, crushes up an egg, and then embeds it in there.
Розпочати цей business Ніка надихнула поїздка до України влітку дві тисячі чотирнадцятого, коли на Сході починалася війна.
And I got back to New, back to New York in November and was sitting with, with my parents, and we were, you know, we were talking about how, you know, on paper Ukraine was a, a poorer place that, you know, the reality on the ground.
Коли я повернувся до Нью-Йорка у листопаді, ми якось із моїми батьками заговорили про те, що на папері Україна здавалася бідною країною, достаток пішов. Але я щойно звідти повернувся і знав, що уявлення не цілком відповідало дійсності.
And, you know, the institutions are still in place, the people are still there, the talent is still there, the roads, everything that makes Ukraine Ukraine is there, you know, brings Ukraine back into the main, into the sphere, into the global, global economy.
Інституції працюють, люди є, талант нікуди не зник. Все, що робить Україну Україною, лишилось. І я подумав, що я можу зробити, аби повернути державу в економічний мейнстрім, адже світ у цьому сенсі відвернувся від України.
You know, the issue is that
Окуляри здалися Ніку ідеальним варіантом. Ця річ потрібна, а українські майстри можуть зробити її унікальною. Із понад двадцяти різьбярів вибрав роботи трьох, так і почав працювати. Попри те, що мати Ніка американська українка, із культурою він був знайомий з дитинства, каже, інвестує в українські таланти суто з позиції бізнесмена.
because these people are doing something that is so amazing and not enough people know about, I saw an opportunity there to say, how can we make this amazing ability, amazing talent more known?
Лише через те, що ці люди роблять щось абсолютно неймовірне, і про це мало хто знає, я побачив у цьому можливість, як зробити так, аби про ці неймовірні таланти дізналося якомога більше людей.
Пара дерев'яних окулярів із різьбленням карпатських майстрів – річ, безумовно, не першої необхідності. Однак в американських мегаполісах, а надто Нью-Йорку, цінують автентичність та унікальність стилю і готові витратити на це чималі гроші. Коштує пара дерев'яних окулярів сто сімдесят доларів. У Сполучених Штатах стільки просять за скельця відомих брендів. Однак слоганом гетьманів «Мистецтво, яке ти надіваєш, все сказано», переконує Нік.
Every item we make, we like to think of as a work of art. And, you know, so we have our, we have our artists sign each piece.
Кожна річ, яку ми виготовляємо, це витвір мистецтва. Наші майстри підписують кожен виріб.
And, you know, our logo's on the inside because, you know, we wanna showcase and give, you know, we want, we don't wanna interrupt what the artists, you know, We're here to showcase the artist.
Ми навіть логотип помістили усередину, аби не зіпсувати роботу. Ми хочемо показати митця.
Наразі окуляри Нік продає через інтернет-крамницю та на різноманітних нью-йоркських ярмарках. Американці, яким хлопець показує окуляри, одразу звертають увагу на дизайн.
Ти виглядаєш стильно.
I think they're cool.
Вони зручніші, ніж звичайні окуляри.
How do they feel?
Вам зручно?
Дуже зручні.
Yeah.
Дуже гарні, то хто їх робить?
Um, so this is done by Taras, this is done by Ivan, and these are done by Mykola, which is Nicholas.
Ці зробив Тарас, ці Іван, а оті Микола, Ніколас англійською.
Our, these are our artists in the Carpathian Mountains.
Усі майстри з Карпат.
Нік пригадує, знайти майстрів, які погодилися б різьбити на оправі окулярів, було непросто. Із зони комфорту вийшли лише креативники.
Before I ever got there, it was all jewelry boxes and, you know, plates.
До того, як я приїхав туди, вони виготовляли лише ювелірні скриньки і тарілки.
And then I said, try this. And then everyone was kind of doing the same thing within the sunglasses.
А я їм запропонував щось нове. Я попросив їх: зробіть щось дивне, робіть помилки.
And they were making the same thing over and over again within the sunglasses. And then I said,
Я вам за це платитиму, бо поважаю ваш час.
make mistakes.
І відтоді ми побачили набагато крутішу роботу.
You know, like, put two colors together that clash.
Те, що бізнесмен із Нью-Йорка зробив ставку на підзабуту традицію Карпат, змусило і самих майстрів повірити в себе.
One of our artists was revealed to me a year after we started, we first started work, started working together, that right when I first got there and met him, he was only a few weeks from packing up and moving to Poland to be an, you know, illegal day laborer for, you know, leaving his, you know, young, young kid at home.
Один із наших майстрів пізніше зізнався мені, що у той день, коли ми зустрілися, він був лише за два тижні від того, аби зібрати речі і податися у Польщу нелегальним робітником, залишивши дома малу дитину. Зараз він живе вдома і може доглядати дитя. Для мене це найкращий результат – бачити якісь реальні зміни у житті людей.
Тим часом business розширюється і до продуктів додалися вироби зі шкіри. Наразі лінзи і базу для оправи бізнесмен закуповує де-інде, а вже наступного року Нік планує виготовляти окуляри на сто відсотків в Україні.
It gets too big all the way through. So.
Із Нью-Йорка Юлія Ярмоленко, Дмитро Савчук і Костянтин Голубчик. Голос Америки.